До нас там на бонусних рахунках зараз, там, здається, понад 50 мільйонів гривень, ну, у студентів. І, звичайно, не завжди студенту, там, випускнику прямо зараз треба там навчатись наступному курсу. І в нього, наприклад, може на бонусному рахунку 5 тисяч гривень. І вони казали, можна, будь ласка, ну, там, моя дружина, мій там брат, там, дитина піде навчатися і використати ці кошти. Ми часто, ну, тобто завжди йшли на зустріч нашим клієнтам і в ручному режимі, ну, перекидували ці кошти, там, використовували як знижку. І розуміючи те, що, ну, звичайно, що велика, велика частка студентів не постійно навчається, це, щоб для розуміти, це не бонуси, як в супермаркеті чи там на заправці. Ти в супермаркет ходиш, там, можливо, там, раз на тиждень чи два рази, ну, декілька разів на тиждень, чи на заправку ти там, ну, там, раз в тиждень заїжджаєш, і ти можеш їх швидко використати. Ти, наприклад, пройшов два курси, ти зараз працюєш, тобі зараз, наприклад, не треба, і ці бонуси висять. І тому ми вирішили, що треба зробити класну